Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ветеран АТО Євген Дикий з телемарафону разом зі своїми побратимами починає виступати за заборону Тіктоку. За заборону Тіктоку. Себто у нас встановлюється в Україні якась диктатура. Якась диктатура, яка хоче заборонити YouTube, Facebook, Telegram, а зараз TikTok, створюючи таким чином вакуум інформації, даючи змогу українцям дивитися тільки телемарафон. Ну, що я скажу? Є таке слово демократія. Демократія – це незалежність людей в тому, щоб говорити те, що вони бажають, думати те, що вони можуть думати і хочуть думати. А заборона усіх соцмереж, в тому числі Тіктоку, це початок диктатури в Україні. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі.